Доброго дня, мене звати Лисий Віталій, я продукт-менеджер компанії ТОВ ен пе ЦЕТ України або Saaten Union по ліцензійним культурам, до складу яких входить озима пшениця та озимий ячмінь. Зараз я хочу вам представити сорт озимої пшениці Ахім середньопізній по дозріванню. Серед наших сортів озимої пшениці це самий пізніший сорт. Характеризується дуже високою врожайністю, дуже високою зимостійкістю, високою посухостійкістю, високим та стабільним вмістом білку, має дуже високу стійкість до е, борошнистої роси, е, бурої та жовтої іржі, е, середню високу стійкість до септоріозу, е, середню стійкість до фузаріозу колосу. Сорт підходить до, для високоінтенсивних регіонів вирощування і е, тих регіонів, в яких присутній дуже висок, високий тиск різних хвороб. Сорт потребує двох е, ріст-регуляцій. Цей сорт демонстрував в товарних посівах вже більше десяти тонн з гектара. Потенціал так само більше десяти тонн. Строки посіву даного сорту від середніх до середньопізніх строків. Норма висіву від трьох з половиною до чотирьох з половиною мільйонів на гектар схожих насінин. Якщо говоримо про клас, то е, в Німеччині він А класу. На українську мову, якщо це перевести, десь орієнтовно шістдесят відсотків шанс отримати другий клас і сорок відсотків отримати третій клас.